Директор обласного центру зайнятості Раїса Кучмук на міжнародній конференції зазначила, що досягнуті успіхи та напрацювання у сфері зайнятості населення відбулися завдяки налагодженій взаємодії з державними і господарськими структурами, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями та закордонними колегами.
Служба зайнятості має в своєму арсеналі 20 перевірених часом партнерів, і в тому числі це партнери із Люблінського воєводського закладу праці, із Хелма з закладу праці, які прибули сьогодні до нас для того, щоб поговорити, як ще можна об'єднати громадянське суспільство, щоб вже сьогодні вирішувати нагальні проблеми.
Її заступниця Алла Чубара презентувала напрацювання служби зайнятості за 24 роки роботи. Дослідженням із забезпечення ефективної зайнятості населення на засадах соціального діалогу поділився декан факультету бізнесу Луцького національного технічного університету Тарас Божидарник. Цікавою була й доповідь перспективи зайнятості при розвитку нових форм управління у житлово-комунальному господарстві директора обласного молодіжного центру праці Петра Лавренюка. Досвід співпраці у реалізації освітнього проєкту «Зимова агрошкола» представив учасникам заходу директор обласного навчального центру підготовки та підвищення кваліфікації кадрів АПК Ростислав Войтюк. Мотиваційні аспекти працевлаштування, зокрема осіб, які переїхали із зони АТО та учасників АТО, виклала у своєму виступі голова правління обласної молодіжної громадської організації «Регіональний інститут європейського розвитку» Олена Кобріна.
Ми обрали особливий спосіб спілкування з безробітними – це тренінгова діяльність. І під час тренінгу кожна людина може програти якусь там рольову гру, відчути себе в іншому стані, може побачити якісь можливості отої кризової ситуації, в якій вона зараз знаходиться.
Заступник директора Любомльського районного центру зайнятості Світлана Васейко наголосила, що набуває популярності зимова агрошкола, що діє не один рік, і охочих започаткувати підприємницьку діяльність у сфері сільського господарства щоразу більшає.
Одна із таких активних програм, якою може похвалитися служба зайнятості, це проект «Зимова агрошкола». Завдяки цьому проекту жителі села, як ті, що зареєстровані в нас як безробітні, і ті, що просто не зайняті, і навіть зайняті, здобувають досить багато таких специфічних знань в різних галузях сільського господарства.
Те, що Волинь – прикордонна область, спонукає службу зайнятості налагоджувати тісні контакти з польськими колегами.
Dzisiaj odwiedziliśmy
Ми вже багато років тісно співпрацюємо з обласним центром зайнятості, його керівником Раїсою Кучмук. Проводимо спільні семінари, наради в нас і в Україні, запозичуємо, ділимося досвідом працевлаштування безробітних на теренах краю, проводимо ярмарки вакансій.
Результатом міжнародної конференції стало укладання угоди про подальшу співпрацю між директором обласного центру зайнятості Раїсою Кучмук і директором воєводського бюро праці в польському місті Люблін Малгожати Сокол.